Харків із триденним візитом відвідала представниця мерії Брюсселя. Марія Франц Боте говорить, Брюссель допомагає Україні з травня дві тисячі двадцять другого. Підтримує медиків Харківського і Дніпровського регіонів. Різні гуманітарні проекти реалізуються в багатьох містах України. А от до Харкова пані Марія Франц особисто завітала вперше. Говорить, приємно вражена містом, зокрема тим, що попри війну і обстріли, життя тут вирує. За час перебування в Харкові вона відвідала пошкоджені житлові будинки на Північній Салтівці, побачила зруйновану будівлю легендарної сто тридцять четвертої школи та завітала до сімнадцятої.
Я дійсно перший раз тут.
Alors, nous avons commencé à donner un peu d'aide sur euh, le matériel pour les écoles euh, sous terre et les écoles dans le métro.
Бачу досвід метрошколи, підземних шкіл і великі руйнації міста. Я дуже вражена, наскільки Харків постійно знищується, але чим більше я вражена, тим мені більше відгукується, як працює команда мерії і сам мер, як вони можуть організувати це.
C'est la première fois que je vois cette euh, situation et je suis très impressionnée par euh, les dégâts qu'il y a sur la ville de Kharkiv, mais aussi très impressionnée par le travail du maire et le travail des équipes autour pour accueillir les réfugiés.
Це відбувається з самого початку війни і зараз. Ми трошечки допомогли. Перед тим, як приїхати в Харків, ми надіслали маленьку першу допомогу підземним школам.
Наслідки російської агресії лякають, ділиться Марія Франц. Каже, коли стоїш перед розбитими і вигорілими будівлями, її, як і кожну свідому людину, охоплює відчуття жаху. Важко усвідомити, говорить вона, всі масштаби трагедії, не бачачи оце все на власні очі. Тим зрозумілішим, каже, стає рішення харківської влади організувати тимчасове навчання учнів у безпечних укриттях. Такими приміщеннями стали декілька станцій метрополітену і побудована спеціальна підземна школа в індустріальному районі. Завітавши до метрошколи, пані Марія Франц говорить, побачила, що всередині це звичайні класи, і діти залюбки навчаються тут. Харківські школярі відкриті до спілкування, звикли до візиту поважних гостей. Христина розповіла, наскільки сильно їй подобається метрошкола.
Дуже сильно мені так подобається, що я завжди з радістю сюди приходжу.
А Дем'ян зазначив, що з нетерпінням чекає початку навчального року.
Я не терплю, як вернусь я у школу. Стрінусь со своїми друзями і буду навчатися з ними.
Атмосфера метрошколи настільки захопила пані Марію Франц, що вона, не вагаючись, долучилась до занять разом з малечою. Звісно ж, що сам факт того, що діти вимушені навчатися під землею через війну, гнітить, каже Марія Франц Боте, і одночасно викликає почуття поваги і розуміння до очільника міста, адже зміг реалізувати таку гарну ідею для того, щоб харківські діти не втрачали навички соціалізації і могли відвідувати уроки офлайн, зауважує вона. Тож, каже, буде сприяти залученню Брюсселя до підтримки Харкова.
Ми дуже хотіли б, щоб місто Брюссель допомогло знайти допомогу для шкіл Харкова, які під землею, і щоб діти швидше повернулися до школи.
Можемо цей звук проспівати. Ми чуємо лише голос.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини.